Друзі, вітаю! Е, Вітаю, вітаю. І далі будемо продовжувати. Давайте зараз е, роздивимось, е, ми роздивляємось наш провідник та редактор зображень під назвою FastStone Image Viewer. І зараз ми розглядаємо коротенькими відосиками, розглядаємо, які в нього можливості, які інструменти, вивчаємо це все. І от давайте сьогодні зараз розглянемо його можливість робити пакетні зміни, а також пакетні перейменування. Тобто, як це, які у нас, які, як ми це робимо? Давайте відразу до справи. Ми можемо виділити через кнопку Ctrl якісь, затискуючи кнопку Ctrl, нажимаючи лівою кнопкою миші, ми можемо обрати якісь фотографії, либо ми можемо затиснути кнопку Shift і вибрати е, якийсь проміжок фотографії. Бачите, як це відбувається? Побачили ви? Чи, наприклад, оцей проміжок фотографії треба мені. Обрав я, наприклад. Зрозуміли ви, да? І либо і далі, після того, як я обрав е, кілька фотографій, мені треба визвати контекстне меню, ось отак, і обрати е, пункт інструменти. Тут випадає ще один списочок, і тут є пакетно перетворити і пакетно переназвати. Е, для цієї, значить, дії є бистрі клавіші чи гарячі клавіші еф три перетворити і еф чотири переназвати. Також можна е, до цього добратись, е, добратись до цього. Ось отут вигляд, відмітка. Ось в інструментах можна перетворити обрані, опять-таки дублюється тут, ось, бачите, в закладочці. Давайте я збільшу, ось воно в закладці дублюються інструменти перетворити обрані і переназвати обрані. Але для цього треба у нас, щоб було щось виділено. Щось виділено. Хоча б одна фотка. Даже одно, одне зображення воно вже буде перетворювати. Ну і що? Е, обираємо давайте еф три, тисну я. І, значить, дивіться, і, значить, дивіться, ось наш Ось я збільшую наш ось список, то, що я обрав. А це в нас, а це в нас налаштування наші. Значить, фіксовано ми можемо налаштувати параметри. Параметри. Тут можна налаштувати якість. дев'яносто вполне якість. Тут фотометричні налаштування, це який профіль, там C M Y K, R G B і так далі, обрати можна. Колірна, колірне налаштування у мене завжди стоїть без стиснення, тобто нема, і краща якість у мене стоїть завжди. Оптимізація Гофмана стоїть далі. Ну, я обично виключаю E X I F. E X I F, ви вже знаєте, що це таке. Це дані про камеру і про налаштування камери, яка, які були налаштування при створенні, при створенні зображення. Окей. Ці налаштування будуть примінятись постійно. Далі у нас є тут, можна обрати, куди це буде зберігатись. Куди це буде зберігатись. В нашому випадку це буде, що воно каже? Ну, давайте, давайте робочий стіл, хорошо. Хорошо, нехай це буде робочий стіл. Окей. Окей. І далі дивіться, дивіться, зараз я було включено. Дивіться, тут нам треба ще одна кнопочка, але її по замовченню її не видно, цієї кнопочки. Це кнопочка м, розширених можливостей. Це значить, із-за цієї кнопочки ми сюди і зайшли. Вона сама якби солоденька і сама така дуже дієва. Тобто, ось ставимо галочку розширені параметри. І нас цікавить ось ця кнопочка розширені параметри. Тицяємо на неї. І ось ми попадаємо в наші розширені параметри. Дивіться. Тут в мене вже галочки стоять, але по замовченню вони отак от не будуть стояти. Отак буде виглядати все. Зараз я включу великий вигляд. Отак буде виглядати все. І, значить, для того, щоб... Що тут, які тут можливості? Можна зміняти розмір, повернути на дев'яносто градусів, по-моєму, відзеркалити теж можна. Да. Далі обрізка тут у нас. Так, виключаю. Е, обрізка.
Змінити розмір полота, полотна, глибина кольору, регулювання настроїк, яскравість, контраст, гамму, насиченість, D P I, текст додати можна е, на зображення, водяний знак можна додати на зображення. Ну, от давайте, наприклад, водяний знак. По замовченню, ось тут навіть є водяний знак, його оставив наш е, розробник програми, свій водяний знак. Для того, щоб обрати водяний знак, треба, треба його обрати, де він знаходиться. Ось, о, тицяємо сюди і обираємо, де у нас знаходиться наш водяний знак, і обираємо його. Відразу скасовую. Відразу хочу сказати, що наш водяний знак треба, щоб він був, ну, щоб отакий розмір вийшов, це десь треба, щоб він двісті пікселів був по одній, по довзій стороні. Тобто тут можна зробити скруглену, ну, якщо це буде з фоном, він, то він буде скруглений, можна його непрозорим зробити. Тобто можна тінь додати, бачите, от з тінню, як він виглядає. Ну, що ти хочеш, тут багато налаштувань дуже. Плюс фіксовані є, де буде там по центру, наприклад, знизу справа, вгорі справа. Тобто отак, зрозуміли. І відразу можемо подивитись, включити перегляд і побачити, як це, як ось, бачите, ось з'являється ватермарк, ось наш. Бачите, да, на зображенні. Ось до і після. І ми бачимо, як все міняється. І ось тут внизу стрілочки, ми можемо їх гортати, можемо їх гортати. І бачити, як на кожній фотографії розташовується наш, е, наш ватермарк. І можемо його там поправку якусь робити. Можемо створі, свій створити ватермарк там на всю, на все зображення, чи по центру його оставляти. Ну, ви бачили, як зараз зараз роблять, для того, щоб захистити зображення своє. Добре, рухаємось далі, закрити. Далі, що ми ще... Так, можна додати текст. Ну, давайте додамо текст. Додамо текст. Давайте тут, що ми напишемо? Що ми напишемо? Ось тут є окошко для тексту, пишемо «Привіт».
Є таке привіт, і відразу можемо подивитись, як це буде виглядати. Ось, о, бачите, як воно виглядає. Виглядає. Ага, там, мабуть, можна, є можливість додати дату ще. Бачите, давайте я зараз закрию. Закрию привіт. І це він додати текст, вставити перемінну, вставити перемінну. Це що у нас аш один? аш один, давайте глянемо, що це означає. Це щось він вставляє. Ну, це виходить, він дату вставляє. А ну, давайте я приберу це. Давайте так подивимося. Да. То він дату вставляв. То, получається, скажімо так, скрипт, е, код, код для закрити. Закрити. Тобто, ось ми можемо тут обрати, вставити перемінну, і тут можна висоту фото, ширину фото вставити, назву, час файлу додати, потім, ну, що завгодно, бачите? Просто додавати можна на фотографію. Зрозуміли, да? Дуже, дуже зручно, але ми нічого не додаємо. Ось можна додати тло, тобто, бачите, плашку додає навіть, можна обрати колір цієї плашки, можна обрати шрифт із наших шрифтів, що на комп'ютері. Ну, налаштувань тут дуже багато. Тобто, ви зрозуміли, да? Ось оцей привіт. Що ще? Ну і так само ось о, допомогу от за центром я розмістив. І давайте подивимось. Бачите, да? Бачите, як воно все виглядає. Закрити. Тобто, можна ще отаке от зробити. Далі. Далі. Що ми? Текст об, облямівка. Ну, тобто, це у нас рамочка наша. Давай так, вона тут облямівка називається. Ну, я не можу промовити. Вибачте мене. Ну, не то, що вибачте, в мене така мова. Я не хочу вибачатись на, на кшталт мови. Дивіться, дивіться, моя рідна мова російська, ну, тому зараз я хочу розмовляти на українській, тому як розмовляю, так і розмовляю. Ну, ось от такий южний діалект у нас трохи. Дивіться, дивіться, тут можна обрати оцю нашу рамочку, яку ти хочеш. Давайте ми її напіхаємо все, що можна тільки, і подивимось. Дивіться, які, які крутючі рамочки. Дивіться, які крутючі рамочки вона додає, бачите?
Отак. Е, І трохи я, навірно, трохи я, навірно, е, водяний знак змістю. Отак. Текст отак, щоб рамочку не чіпляло. О, чудово, чудово. І дивіться, дивіться. І у нас відразу ті закладки, там, де у нас зміни, зміни у нас введені, вони там зелененький кружочок з'являється, бачите? Далі, ну там обрізка повернути ми не будемо, це зрозуміло все. Регулювання навіть яскравості, да, можна, можна. Давайте, давайте проєктування та перегляд. Ось, о, дивіться, воно вообще визиває прям, е, визиває прям велике меню. І прям тут можна, тут можна, дивіться, е, гортати наші фотографії і, і дивіться, міняти. Наприклад, наприклад, ну ми хочемо, я не знаю, що зробити. Ага, ось о, до і після відразу воно. Тут ми, а, тут ми ось со списку обираємо, бачите, фотографії. Обираємо фотографії. Я зараз не зрозумів це. А ну хорошо, я яскравість, це багато. Це багато. Е, просто давайте я поекспериментую. Ось о трохи. Наступне. Ага, до всіх файлів. Ось воно. І просто ось, бачите, маленька прев'юшка, і можу я отак нажимати і бачити кожен файл. Бачите, я ось зміни вніс. І ось я нажимаю кожен файл і можу побачити, яка зміна відбулась. Зрозуміли ви? Давайте отак, щоб було видніше. Видніше. От, обираю файл тут і ось роблю перегляд. Бачите, роблю перегляд. Ага, отак. Ну, дуже ярко бачу. Ну, то есть, обираю е, якусь е, середнє якесь значення. Тобто, либо обираю групу якихось дуже темних фотографій, щоб це пакетно зробити. Ну, отак от. Дивіться, дуже зручний інструмент, дуже наворочений, скажімо так. Ну, я не буду робити ці зміни зараз. Я знімаю тут галочку і бачите, потухло, зелений кружочок потух. І мене цікавить, дуже таке важливе, змінити розмір. І, наприклад, я тут обираю е, маленький розмір. Маленький розмір, ну от вісімсот на шістсот, наприклад. Да? І відразу ж я можу тут передивитись. Відразу можу передивитись.
Ну, от і дивимося. Ага, ну воно так, опять-таки, треба учитувати, що позиціонування повинно бути однакове у фотографії. Ну, це таке тестове ми робимо, бачите. Бачите ви, да? Як воно зробить. Все, добре. Ну, це у нас просто тест. Ми дивимося, які можливості. І все. І, а, опять-таки, опять-таки, давайте ще раз глянемо. Давайте ще раз глянемо. І дивіться, тут відразу, відразу різниця, бачите, в розмірах. Дивіться, тут у нас тисяча шістсот двадцять, а тут у нас вісімсот сорок сім уже. Зрозуміли, да, як помінявся розмір? Добре. Добре. Закриваємо, закриваємо. Все, обираємо змінити розмір, кажемо окей. Окей. І тепер для того, щоб, для того, щоб зробити, зробити цей, цю дію, треба нажати ось о пуск. Бачите, кнопка, тобто виконати це завдання для усіх вибраних цих фотографій. Нажимаємо пуск. Все, відбулося у нас все. Відбулося все у папку, яку ми призначили, яку ми призначили, і треба сказати готово. І тут є сразу, відразу можна поставити галочку, відкрити теку з файлом. Вона стоїть, ця галочка. Готово, я кажу. І відразу ось воно відкрило теку. Давайте клікнемо. І все. І ми можемо бачити, що ми наділали. Ось, дивіться, що ми наділали. Бачите, пакетна вже. Бачите, яка красотища. Ну, опять-таки, не судіть строго, не судіть строго. Я показую просто, як можна ізвращатись. А ви вже включайте свою фантазію, будьте творцями. Для того, щоб вийти з повноекранного режиму перегляду, треба нажати кнопочку Escape, яка знаходиться у верхньому лівому углу вашої клавіатури. Нажимаємо, вийшли. Тобто, отака от цікава у нас функція. Отака цікава функція. Давайте я вийду отсюда далі, далі. Угу, угу, угу. Далі. Е, дивіться, у нас ще є один вид, один є ще, е, вибачте, <laughs> забалакався. Е, ще один вид е, пакетного, пакетного, пакетної зміни. Це у нас, дивіться, виділяємо.
І чи правою кнопкою визиваємо пакетно переназвати, чи кнопкою F чотири теж можна переназвати. А, давайте звідти, там, де я робив, щоб тут уже на робочому столі. Давайте оці фото, які ми поміняли. Де тут вони? Ось. О. Зажимаю Shift, виділяю групу фотографій і, і нажимаю, і нажимаю інструменти пакетно переназвати. Чи нажимаю, чи я можу назвати F чотири, чи отут в меню, а беру е, пакетно е, переназвати ось о, обрані. Нажимаю. Нажимаю. І в нас ось тут таке меню. Дивіться, ось таке меню. Опять-таки, ось обрані файли, обрані файли, а тут, значить, без змін. Значить, е, воно тут пропонує. Значить, оці рішотки, ось, бачите, вам ось тлумачення. Значить, тлумачення, значить, одна цифра послідовного числа. Тут можна вказати назву корневої теки. Тобто, коли ви оці символи розміщаєте, то буде вказуватись назва корневої теки, місяць, день, година, хвилина, секунда. Зрозуміли, да? Тобто, ось всі ці знаки можна відразу, бачите, заготовочки. Заготовочки, бачите? Можна їх додавати, і воно буде, наприклад, це у нас, це у нас ось рік, місяць, день. Ось я обираю рік, місяць, день, і плюс, і далі за цим буде йти номер, порядковий номер нашої, нашої фотографії. І тут можна вказати, з якої цифри буде починатися, буде починатися наша зміна ім'я. І нажимаємо пуск. Переназвати файли вхідного списку. Так, переназвав він. Кажу готово. І відразу він викидує. І дивіться, я зараз збільшення зроблю. Подивіться, як він їх назвав. Бачите, да? Тобто рік, місяць, день і номер нашого файлу. І так далі кожний він змінює. Бачите, як чудово. Тобто там можна ручками написати любу назву, любу, можна написати, вписати назву якоїсь там події, на як-, на якій були зроблені ці фотографії, і все. І от таким чином у нас відбудеться оце все.
Е, Да, прям так неочікувано щось таке длинненьке відео. Ну, я думаю, що вам це буде у нагоді. Е, Будь ласка, прокоментуйте, чи задайте якісь запитання, чи побажання, що ви хочете ще, щоб я розібрав е, саме по, саме про, по FastStone Image Viewer. Е, Які, може, питання, може, щось у вас не виходить, запитуйте, запитуйте, не соромтесь. Прошу ще вас, якщо вам це цікаво, якщо ви хочете слідкувати, будуть з'являтись постійно такі коротенькі відосики. Якщо ви хочете слідкуватись, оптимально буде просто зробити підписку, підписатись на мене. І також ставте лайк, то есть відмічайте, що вам це подобається, і тоді буде всім добре. І мені буде добре, і вам буде добре. Ну, все, на сьогодні все. Сьогодні все. Очікую від вас на обратну связь. До побачення, до зустрічі.